Стоїцизм – це філософія, що наголошує на внутрішньому спокої, раціональності та прийнятті життєвих викликів. Ось 5 ключових уроків стоїцизму, які можна застосувати в сучасному житті. Перспективне мислення. Стоїки рекомендували дивитися на життя з глобальної точки зору. Запитуй себе, наскільки важливі твої проблеми через кілька років. Це допомагає розуміти, що багато чого, що нас турбує, насправді не є істотним. Коли ти усвідомлюєш, що багато ситуацій є тимчасовими, це дозволяє знизити тривогу і знайти спокій у щоденній метушні. Важливо навчитись цінувати моменти та дійсно зосередитися на тому, що має значення. Ти можеш помітити, що незначні неприємності або труднощі стають легшими для сприйняття, якщо дивишся на них через призму часу. Іноді варто нагадати собі, що твої переживання, хоч і можуть здаватися великими зараз, насправді є лише частиною більшого полотна життя.